Трамп повідомив своєму оточенню, що Ілон Маск залишить посаду найближчими тижнями. Я уявляю, як там зраділи усі ті чиновники американські. Про це пише Політіко. Президент задоволений його роботою в міністерстві ефективності уряду, але вони спільно вирішили, що Маск повернеться до бізнесу. Це, мабуть, найделікатніше усунення з посади іншого, не такого, як Маск, мабуть, і інший президент уже б копняком <laughs> вигнав звідти, а Маска, ну, зрештою, Маска можна розглядати як гаманець Дональда Трампа. Ну, можливо, він є його і однодумець, та й, зрештою, підлещується він незлецьким до того ж Трампа, прямо його задобрює. Одним словом, Маск повертається до бізнесу. І всі вважають, що так буде краще. Деякі республіканці розчарувалися в ньому через непередбачуваність і негативний вплив на імідж партії. Це ще вони дешево відбулися. А то б Маск їх міг зібрати всіх до якоїсь ракети своєї і відправити їх на Марс.